Добрий вечір, пані, от котра сидить під стінкою. Як вас звуть?
Алена.
Дайте Альоні трошки оплесків. Так, Альона, а де ви працюєте? Хто ви по життю, якщо не секрет?
Я профессиональная безработная.
Ну, прикол, єба. Так, ви професіональна безработна. Це прикольно.
Я вышла замуж.
Клас, вийшли вдало заміж. Дайте оплески Альоні. Вона встроїлась гарно. Так, хто ваш чоловік? Він зараз з вами сидить напротив. Супер, як вас звуть, пане? Дайте Олександру ще трошки оплесків. Так, Олександр, а чим ви займаєтесь? Зараз дайте я вгадаю. вгадаю. Ви айтішник, блядь, да? Ви взяли Альону. Е...
Он банкир.
Він банкір. Так, с... е... Олександр банкір. В якому банці, якщо не секрет?
Приватбанк.
Альона іменно вміє тримати секрети, блядь. Да? Так.
Це, це ти не бачив, як вона з поліцією ще спілкується.
Я не бачив, як вона спілкується з поліцією. Бля, ти не бачив мої імпровізації з залом, можемо сьогодні з поліцією поспілкуємося. Е... Іноді не всі люди розуміють приколи, і діалоги доходять до того, що люди такі: він мене назвав терористкою! Викликаю поліцію! Так, е, що, Олександр, ви в Приватбанці, да? Чи ви будете...
Та буває.
А що, так звучить? Приватбанці, наче зараз сидить в банці, да? Закрутили, їбать. Е, а як правильно казати? Приватбанку? А, ну хорошо. Окей. Так, ви в Приватбанку, Олександр. Яка у вас посада, якщо не секрет?
Та там довго.
Блять, Альона промовчала, чули? Ніхуя собі!
А вона не знає.
Я не выучила.
Ви ще не вивчили. Так, супер. А... Так, для всіх глядачів на Ютубі, котрі будуть дивитися цю імпровізацію і будуть хейтити Альону за те, що вона розмовляє російською, не переживайте, вона не в кокошнику, все нормально. Просто люди там собі щось представляють, скоріш за все. Так, Олександр, е, що, де ви з Альоною познайомились, якщо не секрет?
В універі.
В університеті. Клас. На кого? Де?
Не, ВКонтакте.
ВКонтакті. Так, ребят, не перегибайте, ми всі там були. Ми всі там були. Я тебе взагалі пам'ятаю, ти у мене в друзях був, блядь.
Это шестнадцать лет назад.
шістнадцять років назад, супер. Так, Олександр, ти тягнеш руки, ще що хочеш щось сказати? Ну, звісно, коли з тобою разом Альона, блядь, я, я, треба руку прям тягнути, щоб сказати в цих стосунках щось, правильно?
Я просто хотів сказати, що ми дуже давно познайомились, а ВКонтакті нас більше нема, тож все нормально.
Ага, супер. Блядь, добре.
А, так, супер. Альона, а, значить, а де ви е, відсвяткували своє весілля?
Донецьк.
В Донецьку?
У нас комбо.
У вас, блядь, комбо хороше, да-да-да, нормально йдемо.
Ну вони зараз тут, да?
Ну вони зараз тут все нормально. Ні-ні, це якраз іде комбо, що оце я, блядь, е, ото я тоді так і сказав людям, що, блядь, я не... Коротше, був діалог не дуже в мене вдачний. Я потім сказав, що я не веду перемовин з терористами, і вони такі, блядь, це все через те, що я російськомовна, коротше, почалось. Фу, зря я це нахуй згадав, блядь. Е... Так, Альона, ви ще з друзями прийшли, да? Клас, хто ваші друзі, чим вони займаються?
Анастасія безробітна.
Дівчина каже, не розповідай. Анастасія, безробітня, ось її ідентифікаційний код і номер паспорта, якщо вам треба вдруг. Так, Анастасія, де ви познайомились з Альоною? На Однокласниках?
В Запоріжжі.
В Запоріжжі.
Да.
Клас, супер. Анастасія, ви чим займаєтесь, якщо не секрет?
Взагалі я у декреті.
Ви у декреті, клас. Е- хто хочете, щоб у вас був хлопчик чи дівчинка?
Е, вже є, вже є.
Супер. І хто? А, в смысле вже є, тому ви ще... ще... Супер, дівчинка, як її назвали?
Даринка.
Даринка, клас, прекрасне ім'я, дайте Даринці оплески. У! Так. Ну і давайте ще четверту людину за цим столиком спитаємо просто. Я відчуваю напругу цього чувака. Привіт, друже, як тебе звуть?
Константин, вітаю.
Костянтин. Костянтин такий сидить, такий, бля, більше за Альонкою нікуди нахуй не ходим, блядь. Сука, щас ще мене будуть зайобувати цими питаннями. Так, Костянтин, чим ти займаєшся? Ти теж банкір?
Ні.
Супер. Хто ти?
Бивший, бивший банкір.
Ти бивший банкір, а зараз ти темщик?
Та ну не слухайте його. Я в аптеці працюю.
Так, е, ви в аптеці працюєте? Блядь, де от я вас бачив? Святошин, да? Ця двіжуха.
Майже, да, майже все.
Майже Святошин, реально, а де?
Запоріжжя.
Запоріжжя. Я поняв. У мене дівчина з Запоріжжя, да. Ну, нагадує мені про Святошин, поняли? Е, це романтика своя. Так, окей, Альона, і останнє запитання. Е, значить, якби у вас був мільйон доларів, на що б ви його витратили?
На сіськи.
Та вроді ж є, ні? Нема?
Більше.
А ще більше? Куда спать буде невдобно?
Нормально.
Це Олександра бажання чи що, блядь? Це Олександр теж сказав на сіськи, да? Чи ти добре знаєш Альону, чи ти що?
Я, я просто ще это, відкладую, відкладую.
Ти відкладаєш чи що? Наскільки вже відклав? На другий розмір?
Та ні, там вже можна.
На одну тільки.
На одну, ну нормально. <laughs> Супер, дайте оплески цьому столику. У!
Так, все, нормально поспілкувалися, Альона, ви виговорились більш-менш. Все, дивіться, зараз я повернусь в цю сторону, щоб ви громко там не розмовляли, якщо що. Хорошо? Такі, коротше, да? Бля, Альона така, бля, так в смысле? Я думала, оце я зверну, то я весь вечір, я частина шоу, бля. <laughs> Все нормально, Альона, да? Все окей? Супер, так, супер, дайте ще оплески цьому столику, супер. Так, рухаємося далі, з Альоною поспілкувались. Давайте от з вами, пане, добрий вечір, як вас звуть?
Роман.
Роман, дайте Роману трошки оплесків. Так, Роман, якщо ви не помітили, перед шоу підбіжав до мене, сказав, можна сфотографуватися, і оцей же. Це, якщо що, відсилка до анекдоту про стоматологів. Між нами нічого не було. Е, бля, мало що ви подумали. Так, Роман, чим ти займаєшся?
Лікар.
Лікар, клас, який стоматолог?
Сімейний.
Сімейний.
Так.
Хорош. Е, такс. Що тебе побудило стати лікарем? Чого ти обрав цю професію? А я їбу, що питать, братан, я не знаю теж, що питать, ну вже щось відповідай. От сидить жінка і така, ну що це, поки контент не дуже, звісно. Правильно, да? Ви така, ну то це театр, звісно. Ну казали, буде як в театрі, блядь, а тут поки, блядь, соцопитування, нахуй. Да? Супер, ну.
Хорошо, можна сказати, династія.
Можна сказати, династія, в тебе батьки теж лікарі.
Е, мама.
Мама лікар, а батько?
Е, батько.
Причепом, бля.
Типу того.
Так, супер, окей. Мати лікар який? Сімейний?
Е, ні, мати фельдшер-акушер, якщо Укртеле.
Фельдшер-акушер.
Так.
І вона ж тобі теж казала, ну, Роман, давай ця тема, руки в теплі, всі діла.
Ні, на, е, насправді, до речі, ні.
Ні, не казала? Серйозно?
Відмовляла, ні, серйозно.
Ага, і ти сам обрав бути сімейним лікарем? Ілі щось вагався між якимись ще напрямками?
Ні, ну, вибір був, але вирішив.
Так, окей, що саме складне в роботі сімейного лікаря?
Люди.
Люди. Ну, от представимо, от прийшла до тебе Альона.
Я ва.
<laughs> І ти вже в ахуї. <laughs> Альона, ви зверталися останній раз до лікаря?
Так.
Що, що у вас боліло?
У мене зуб.
Зуб.
Ви.
Бля, в мене теж, кстати. Я е, видалив недавно зуби мудрості. Роман такий, це не до нього. Так, окей, Роман, е, що ще? Що ми ще хочемо спитати у лікаря? Е, Вадим, як у вас діла? Все нормально?
Нормально.
Є питання до лікаря?
Звісно, до лікаря завжди питання.
Давайте. Це Вадим, постійний глядач королів крінжу, ми його знаємо, да, дайте оплески. Вадим, що гарне спитати можна у лікаря? Давай, поки Роман вже щас, блядь.
По-перше, е, треба спитати в нього, е, скільки лікарі сімейного типу будуть здєкуватися над людьми.
Що, що ще раз?
Скільки лікарі
Скільки лікарі сімейного типу будуть...
здєкуватися над людьми?
Що робить?
Здєкуватимуться.
З якого то все? Я не розумію, що за слово. Ви почули, що за слово?
Ну, наче ми Всі одну мову знаємо.
Що вони роблять ще раз? Вони?
Скільки можна ображати?
А, ображати.
Давайте так скажемо.
А ви як сказали? Зіватися?
Да.
А, здіватися. Нормально, є таке слово. Тепер я в цьому клубі, нахуй. А що ви не поняли, нахуй? Нормальне слово! Здіватися! Скільки будеш здіватися над нами, а? Коли останній раз він над вами зівався, от это вот? Оце він робить, а, а, бля. Да?
Ні, в мене, в мене є інший сімейний лікар.
Ага, ну я поняв, що це не ваша. <laughs> Було прикольно, таке, да, це я прийшов, це мій лікар, нахуй.
Я,
А ото мій банкір сидить, блядь. Це всі мої люди, нахуй.
я до неї не приходжу, тому що, тому що вона мене лікує через Viber і каже, що це дуже ефективно.
Там є така тема, прикладіть вайбер до больного місця, оце, да?
І поставте на режим вібрації.
І пожати. Хорош, дайте оплески Вадиму. Смішно, смішно. Так, Роман, давай ще до тебе чуть-чуть, ще чуть-чуть осталось. Е, в тебе є домашня тваринка?
А, нема.
Чого?
Отак.
Так, скільки ви вже разом? Як дівчину звуть?
Лілія.
О, блядь, щас я поламаю цю пару! Я спитав, скільки вони разом, і вони подивились друг на друга, такі, да я їбу. Вона така, да я сама, блядь, а, а. Це буде вечором, нахуй, розмова на три години, блядь. Да?
Ні, не вийде.
Не вийде, все нормально. Ви не посварились, але ви самі не знаєте, скільки ви разом, да?
Та, мабуть, можна сказати десять років.
Що-що?
Так, можна сказати, десь.
Можна сказати десять років.
Можна сказати, десять років? Ніхуя собі, хорош, дайте оплески цій парі.
Можна і так.
Альона щас така, блядь, мені шістнадцять, ми шістнадцять років в парі, мені так не плескали. Так, окей, хтось тут щось хотів поговорити. А от де оцей столик? Добрий вечір. Е, так, хто хоче спілкуватися? Оця пані. Добрий вечір, як вас звуть? Да. Вона така, о боже, це Ютуб до мене заговорив! Добрий вечір, пані, як вас звуть? Іра, дайте Ірині трошки оплесків! Фух, нічого, що ми кожній людині, з котрій я розмовляю, плескаю, да? Тому ми як на зборі анонімних любителів імпровізації, да? Добрий вечір, мене звуть Ірина, я люблю кринж. Е, так, Ірина, ви з подружками сьогодні прийшли, вас троє. Е, що вас об'єднує? Алкоголізм! Ні, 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 ні. І це теж. Одна каже, і це теж.
Колишня робота.
Колишня робота. Клас, де ви раніше працювали?
На телебаченні.
На телебаченні. Клас! Ірина, розказуйте, на якому каналі?
Не розказуй.
<laughs> А, бля, ви поняли, С Т Б, блядь. Якщо людина каже, я працював на телебаченні, і інша каже, не розказуй, блядь, по-любому нахуй, це єбане С Т Б. Так, ну-ну.
Ну, на інформаційному телеканалі.
На якому?
Інформаційному.
Інформаційний канал. Так, так, що ще є позорне, блядь, інформаційне. Якийсь канал Медведчука, блядь, оцей, блядь. Е, як? News One, блядь. сто дванадцятий, сто дванадцятий, ні? Ні?
Немає вже.
А, вже немає. Ну, ну так і ви кажете, колишні співробітники. Ну, от ми вас і вивели на чисту воду.
Нас об'єднує колишня робота, а тепер ми, як Альона, троє професійних безробітних.
Ага. Супер, то у нас сьогодні корпоратив професійний безробітних. Так, а де ваші чоловіки? Та-да, от Альона прийшла зі своїм.
Ну, не одружені.
Вони одружені, чоловіки, і не на вас, да? <laughs> Блядь, смішно. Так, супер, дайте оплески дівчатам з телебачення. Так, ну все, вроді ми нормально що розігрілися, але хочеться ще чуть-чуть поспілкуватися. Десь, десь тут бу, бу, були люди, котрі я чув, чи щось бу-бу-бу, бу-бу-бу, щось хотіли поспілкуватися, да? Да? Хто це був? Хто це був? Всі такі, це не ми. <laughs> Так, давай з тобою, друже, добрий вечір, як тебе звуть?
Тарас.
Тарас, дайте Тарасу оплески! Воу! Я коли імпровізував про те, що в мене є тут друзі з ВКонтакті, якраз звернувся до Тараса і сказав, я ж тебе ВКонтакті бачив, да, Тарас? Це було, це, це ігра, якщо що, це не по-настоящему.
Мені тоді було років дванадцять.
Років дванадцять було, коли був е, ВКонтакті? Ну так, блядь, і нам десь постільки було тоді. Так, ладно, ну приблизно. <laughs> Так, Тарас, де е, ти працюєш?
Е, В ай ті-сфері, ай ті-рекрутингу.
В ай ті-рекрутингу, клас. Так, і що, як працює ай ті-рекрутинг? Їздите на бусиках, висматриваєте молодих дарувань. Такий, хочеш заробляти в ай ті, полізли нахуй. Бля, ну прикол, на ходу придумав, прикиньте нахуй, це імпровізація, ребят, імпровізація.
Це вже радикальні методи.
Це радикальні методи. Які зараз методи в рекрутингу? Треба заманити людей тим, що у вас е, на роботі є пінг-понг, типа, да?
Та він скрізь.
Він скрізь є вже, блядь? Ну да, цим вже не заманиш, нахуй.
В лікарні нема пінг-понгу.
От в лікарні нема пінг-понгу, блядь.
Ну, не знаю, не знаю. Ну, якимось плюшками файними.
Якими плюшками, плюшками, плюшками? А, плюшками, каже, ми поняли, плюшки, да, ми знаємо, плюшки любимо, плюшки, да, нормально, нравиться.
Такими, які дають змогу, щоб радикально не рекрутингували.
Такими плюшками, щоб радикально рекрутингувати. А, блядь, даєш економічне бронювання, блядь? Хорош! Так, куди відправляти резюме, блядь? Е, ладно, я жартую. А... Сейчас, подожди, до телебачення вернемося. Іра, добрий день! А коли я до вас звертався, ви були не така балакуча. А зараз тільки от я з новим другом познайомився, ви там втрьох шу-шу-шу, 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 шу-шу-шу. Вибачте, нічого, вибачаю. Єбать, злосна класуха сьогодні. М? Так, е, т, т, блядь, чи десь... Т, ай ті, чи, блядь, інші три букви не сказав, да?
<laughs> ай ті сі кей Recruiting. Е, так, с, окей, е, так що, які, е, як твоя компанія називається, якщо не секрет?
U-Software.
U-Software. Типа, ти забезпечення, їбать. Ну, класно, гарно придумали, у вас там креативщиків дохуя, наверное.
Да,
Так, супер. Е, скільки людей в компанії працює?
Наразі вже виросли двісті плюс, ростемо до п'ятсот.
Подожди. Це не до вас. Це не до вас. Ігорьок, це ти базарив, блядь? Ти ж свій, нахуй! Хто розмовляв? Іра, розказуй, бо я буду тебе зайобувати питаннями. Що снилось, де працювала? Який улюблений колір? Той столик говорив? Ні? Чи ви знову? Вони! Ігор, це ти! Ігоря плюшки не цікавлять, його вже запакували Т Ц К один раз. <laughs> Дайте оплески Ігорю, він у нас військовий, все супер. Так. Окей, бля, бля, е, треба завершити, треба завершити цю лінію.
Ростемо до трьохсот людей.
Ростем до трьохсот людей, хорош! Це ти, блядь, всіх, е, коли було, коли ти прийшов в компанію, було двісті, зараз вже триста, бо ти хороший рекрутер.
Трактори дуже класно.
Що, трактори дуже класні? Ти ще й комік, їбать, ну хорош. Ви зараз не оцінили його жарт такий, да? Ну я теж, чесно говоря, да? Об'ясни нам, пожалуйста. Вас як звуть? Світлана. От ми з Світланою не поняли про трактори. Можеш нам, от нормальним людям? Можеш нас не, не зівати от этого нас? <laughs> Не, не, не обзівати. Ні, блядь, як це слово було, Вадим? Зіватися. Не зіватися.
Нема такого слова.
Нема такого? Так ви ж сказали, що є.
Я, я сказав українською, а ви якось не зрозуміли.
А як ви сказали українською ще раз?
Здекуватися.
Здекуватися?
Так.
Хто знає слово здекуватися? А, а ви що не плескаєте?
Ні, ну окрім мене, ну.
Ні, ну тепер вже знаємо. Хто знає слово здекуватися? А, вивчили вчора на стендапі. Так, все, ще раз оплески айтішнику-рекрутеру. Так, і швиденько зі Світланою. Світлана, е, як ваші справи? Вам поки все подобається? Так, е, це ваша донька. Супер, ви сьогодні вперше прийшли на комедійну імпровізацію. Супер, а де ви ще були? В інших місцях, і ви, судя по інтонації, ви, я туди більше не повернусь. Бродячий стендап? Ні? Ні, не пригадуєте, окей. Як поки імпровізація нормальна? Ну, було смішно чи... Да. Хто був самий прикольний? Клас! <laughs> Я думав вам підсказати про це, але ви справились. Дайте оплески. Хто мій улюблений глядач? Світлана!